Новий ігровий майданчик для дітей відкрито у парку залізничної станції Огульці імені Олександра Пучка. Свято дітям та їх батькам подарували народний депутат України, голова партії «Відродження» Віктор Остапчук та Південна залізниця.
У нас перше, перша появилася детська дитяча ігрова площадка на території Шарівської сільської ради. Із десяти населених пунктів у нас тільки зараз в Шлясі біля Ж Д станції Огульці імені Олександра Пучка появилася перша ця дитяча площадка. І я думаю, що ми всі дуже благодарні людям, є- завдяки яким появилася ця площадка. Давайте ми їх привітаємо дружними оплесками.
Знаете, сегодня такое мероприятие, которое действительно делается для детей, для этих маленьких детей, которые сегодня стоят вот здесь, пришли с радостью поиграться, отдохнуть. Сегодня большой праздник, это Серафима Саровского. Я хочу каждому семье пожелать добра, здоровья, благополучия, чистого неба над землей, чтобы эта площадка всегда радовала нашу детвору.
Залізнична станція Огульці носить ім'я одного з найяскравіших керівників Південної залізниці. Олександр Олександрович Пучко очолював Південну більше десяти років і дуже багато зробив для її розвитку. Парк біля станції, який було закладено в дві тисячі десятому, відразу став улюбленим місцем відпочинку для дітей та молоді.
Для нас это место является святым, и было бы неправильно, если бы мы в свое время не назвали эту станцию имени Александра Александровича Пучка, э, который очень много сделал для Южной железной дороги. Я вам скажу, что в те далекие девяностые годы, если бы э, не было бы его, он был депутатом Верховного Совета Украины, Южной дороги как таковой вообще бы не существовало. В этом году Александру Александровичу Пучко двадцать девятого июня исполнилось бы восемьдесят лет. Поэтому я думаю, это будет хороший памятник э, этому человеку.
Для нашей детворы. С праздником вас, дорогие родители и детвора! Запускаем шары, символ детства! Ура!
Очень хорошо, что для деток открыли площадку. Вообще хорошо станцию сделали именно для деток. Тут аллейки хорошие. У нас внучка в гости приходит и очень любит гуляти. У нас тут по этой станции по аллейкам. Так що замечательно, що сделали таке от, таку радость діткам, щоб можна було прийти їм, віддихнути, погуляти.
Хороше дело сделали, очень хороше. Потому що на, на цій стороні, в принципі, для дітей розвлечень не було ніяких. А воно з давним-давна, де станція, там і молодь, там і дітвора. Сделали поначалу парк, зараз і, і це для дітей. Звісно, для села це велика радість.
Незважаючи на те, що Валківський район не входить до його виборчого округу, Віктор Остапчук завжди йде на зустріч і допомагає місцевій громаді, розповідає голова районної ради Юрій Яцина.
Ті хоч і поодинокі звернення, які від нас надходять, Віктор Миколайович з задоволенням їх розглядає і вирішує. Це надає йому честі як народному депутату України, хоча він обраний як мажоритарний депутат, але будь-які людські турботи йому не байдужі. Він завжди реагує на людей, допомагає людям, допомагає громадам в ім'я людей і в ім'я України. Це визначна Божа місія така Віктора Миколайовича.
Я и моя команда, мы для себя поставили четкую задачу в начале нашей депутатской деятельности. Это наши дети, это наши ветераны и большие социальные проекты. Поэтому сегодня мы стараемся, сегодня, ну представьте, за полтора года в округе поставлено больше восьмидесяти таких площадок. И не только таких. Заканчиваем на Ковшаровке, сейчас футбольное поле большое. Просто здорово, когда смотришь, что непростая обстановка в стране, так? А дети радуются.
З часом біля дитячого майданчика з'явиться і спортивний з тренажерами, запевнили народний депутат Віктор Остапчук та начальник Південної залізниці Микола Уманець. І відпочивати в парку буде цікаво як дітям, так і дорослим. Цього дня на залізничній станції Огульці було багато музики та дитячого сміху. А в кінці свята заспівала бандура щиро і проникливо, як сама українська душа.